Так, усім доброго дня! Вітаю усіх у себе на каналі Людмила Карпати. Сьогодні ми будемо з вами готувати надзвичайно смачні голубці. Надзвичайно з картоплею і з кукурудзяною крупою, з сирою картоплею. І таку грибну підливочку я вам покажу, як я робила. <clears throat> Хочу всім подякувати за лайки, за коментарі, за підписки. Люди підписуються, я щиро вдячна. Дуже-дуже я всім щиро дякую за підписки. Уже віддзвонилася Ліда, яка отримала подаруночок, який виграла насіння. Вона сказала, що скине фотографію, я викладу в Фейсбук на сторіночку. Також хочу нагадати вам, що буде розіграш на Валентина, тільки не знаю коли, тому що не стає мені часу, я трохи замовлень маю на випічку. І я 2 дні перед розіграшем я буду попереджувати. Не знаю, хотіла до Валентина, не знаю, чи мені вийде, тому що не встигаю я. То, може, по Валентину у неділю ми зробимо, бо я б хотіла в неділю, розумієте, цю неділю не встигну ніяк. Але просто в неділю всі дома, розумієте, краще в неділю, ну добре, в неділю, зручно в неділю робити, ну побачимо. Тож запрошую всіх, підписуйтеся на канал Людмила Карпати на Фейсбуці і на Ютубі, щоб взяти участь в розіграші на Валентина, на подаруночки. Подаруночки будуть дуже-дуже хороші. Так що запрошую усіх. А ми з вами будемо готувати. Я хочу подякувати всім за лайки, за коментарі. Не забувайте ставити лайки, пишіть коментарі, щоб YouTube просував відео, щоб більше людей могли побачити, щоб підписалися. Буду вам щиро-щиро вдячна. Ну і починаємо з вами готувати. Так, ну що, почнемо, мої дорогі. Саме перше нам треба пропарити капусту. Капуста у мене не квашена. Пропарила капусточку. Я капусту парити не показувала вам, бо ми всі знаємо. Пообрізала оці грубі хвостики, бачите? І капуста у нас готова. Тепер нам потрібно потерти картоплю. Картоплю будемо терти, можете на цій терці, а можете на цій терці. Я буду терти на цій терці. Нам треба перетерти картоплю.
По грамах продукти перепишу, а по грамах продукти писати не буду, тому що кожен буде готувати по-різному. Хтось одну капусту, хтось дві, хтось три. І відповідно до того треба буде робити начинку. Так що продукти перепишу, а картоплю, ну, грами писати не буду. Так що почну терти картоплю. Я потру всю картоплю, тоді підключимося, будемо її заправляти. Так, картоплю потерла. Тру сюди одну цибулю. Цибулю більше терти не буду, тому що ще буде жарена цибуля. То тільки даю цибулю таку. Всяким будемо це заправляти. Цибульку ж покришила. До цибульку буду жарити на смальці. На смальці. Можете жарити на олії, а я буду жарити на смальці. Ось так. О. Отак. І ставлю. Хай вона жариться. А потім додам іще такі маю мелені шкварки. Але давати їх не буду, бо вони будуть смажитись. Тож це ставлю смажити. Не хочу обертати камеру. Най це смажиться, а ми з вами будемо це заправляти. Так. І так. Сюди даю. У мене жовтки. Дивіться. Яйця брала на пряники, білки. Жовтки лишилися, то даю. Ви можете не давати взагалі. Можете дати одно-два яйця. Можете взагалі не давати. Не давати. Я даю, просто мені шкода, щоб воно не пропало. Хоча воно не пропаде, бо я завжди знайду їх куди то примінити. Але солю. Посолила. І ще дам зараз перчику трошки. Тако. О. Перемішуємо це гарно все. О.
Цибулю втерла лише одну, бо ще буде цибуля жарена сюди йти. Так, зараз цибулька прожариться трошки, не сильно так. А ми з вами продовжимо. Але буде смакота, люди добрі. Так, дивіться, вимішала. Даю сюди кукурудзяну крупу. Даю дуже трошки, бо в мене син не любить. Але як трошки дам, то нічого. А ви можете дати більше. Ой, забагато буде. Буду дивитися. Отако. Це вимішую гарно з кукурудзяною крупою. О, дивіться, яка красота. Елегантно. Ото буде смачне, людоньки добрі. Але буде добре. А ми сьогодні з вами забабахаємо таку страву смачнезну. О, о, є всюди так потрошки. А ви можете давати більше, як хочете. Як кажуть, кашу маслом не зіпсуєш. О, все. Чекаємо, бо нам цибулька ся протушила. А ну, дивіться, яка гарна цибулька. Але все буде добрезне, люди добрі. Так, цю картоплю заправлену даю всю сюди. Цю цибульку. Такого. Так, зараз трохи вимішаю і додам решту. Нам треба це тако з'єднати файно. І аби ця картопелька так, знаєте, злапалася трохи купи. Вона має там воду, крохмаль той. Відціджувати не хочу відціджувати. Зараз там будете писати, може, дівчата, хто робить, що відцідити. Не хочу відціджувати. Най собі такого лапається купи. Де пристала мені та ця мисочка? О, отако елегантсько, дивіться. О, отако. І так легосенько, би воно собі, та лишня водичка, аби це випарувала. І гарно вимішати ось такого з цибульку.
Довго не буду це так вимішувати, бо тут є кукурудзяна крупа, то воно собі крупа, знаєте, ще набухне. Отако. Пробуєте на смак, солите, перчите. Так, дам трошки цих шкварків таких мелених. Зараз будете казати, що жирне. Таке захотіла. Чогось не знаю. Щось мені так захотілося такого. Такого добрезного. О, видите? За щораз собі підмішуйте, бо по краях підходить сок з картоплі. А треба, аби він був на низу, аби воно лапалося, знаєте, купи, аби воно таке було густеньке. О. Треба було шкварки дати в цибульку. Але я не хотіла, бо вони і так висмажені шкварки, а дам цибулю, то буде горіти. А так картопля тепла, нагріється і воно собі сі розчине. О. Буде готове, то будемо далі робити з вами. Дивіться, юшки вже тої нема. Все. Юшки вже нема, значить готове. Мені, по крайній мірі, мені таке пасує. Таке може мені бути. О. Перекинула я собі це назад сюди в миску, бо мені так буде зручно. Так, дивіться, це є. Беремо це сюди, на дно. Сюди на дно зараз поставлю. Сюди на дно поставлю, покажу вам зараз що. Шкіри свинські маю, але ще на низ, на самий низ кину обрізки такі, знаєте, з того, з листочків. Видно вам, не видно. О! І шкірки поставлю сюди. Тако якось всі поскручували, та й не хочуть ніяк ні туди, ні сюди. О, елегантсько. Тако файнезно буде. Так, це поки що ми ставимо на бік, бо нам це не треба. І що? Будемо з вами крутити голубці, я вам скажу.
Ось тако. Що лишнє геть. Ось тако. Файно. І складаємо. О, тако. Файнезно так. Але буде добре, люди добрі. Але буде смачне. Яка буде смакота. Так складаємо, знаєте, так плотненько. Одно до другого, одно до другого, так файно. Тако скручуємо гарнезно. О. І тулимо. Зараз зроблю ряд, покажу вам далі, що буду робити. Дивіться, накрутила один ряд. Накрутила один ряд. Що роблю далі? Покажу вам, що маю. Маю наморожені помідори. І ці помідори наморожені буду тут складати між рядами. <clears throat> Хлопці мені наморозили, маю дуже багато і можу собі дозволити. Ви не мусите. Просто собі нічим не перекладаєте. О, отакого. Отако. Видите? Світло б'є. О. Так, кручу далі. Накрутила. Що тепер буду робити? Треба мені це накрити. Такого. Там теж давала помідори. То у мене великий, дуже великий глечик у мене цей. О, отакого. Накрию гарно. О, тако елегантсько. Накрию. Зверху дам шкірочку. Тако файнезно, видите? Дам шкірочку. І зараз покажу вам, що ще буду робити. Місимо з вами тісто. Тісто то мука і вода, більше нічого давати не буду, бо нам треба це заліпити. Так, гарно. Так. Тісто замісила. Так. Заливаємо водички.
Так, треба трохи трошки, бо воно дуже голубці щільно вкладені, знаєте, і треба, щоб тако трохи його потовчи. О, трохи тако, трохи тако. О. О. Зараз будемо заліплювати з вами. Так, повтираю, бо все заляпала водичкою. А і тісто, водичка і мука. Так, дивлюся, що моя водичка ще тікає. Так, ліпимо з вами. Так от гарно. О. Добре приліплюйте, щоб вам ніде не. О. Отако. О. І кладу це в духовку десь на 1,5 години, бо поки глечик нагріється, рахуйте, треба до півгодини при 180. Ну, а тоді буду вже воно готуватися в глечику. То так, з 1,5 години. О. А поки воно буде готуватися, то ми з вами зараз ще будемо робити до цих голубців грибний соус. Так, цибулька у мене протушилася, даю сюди чесничок, ріжу. О. І зараз будемо сюди давати грибочки. О, так. Цибулька у мене вже готова. Так, зараз будемо давати грибочки. У мене гриби морожені. Я їх розморозила. О. І зараз Зробимо з вами таку підливочку смачну. О, все. Дамо чуть-чуть солі. Посолимо трошечки. О, ось так. І хай тушиться. Жаряться грибочки. Гляньте, а пахне аромат такий. Красота. Лию молочка. О. Можна сметанкою, але я захотіла з молочком. Покажу вам з молочком, як роблю. Так. Все, тепер мені треба, щоб воно поварилось. Зараз попробую на сіль. Дам солі. О. Чесничком так гарно пахне. Даю перчик такий. Тоже дуже гарно пахне перчик. І дам ще лавровий листочок. Обов'язково. Воно вже починає кипіти. У мене такий, я собі привожу з Польщі велику пачку таку. Я маю його надовго. А він так пахне гарно. Це ми на кухню такий беремо. І я собі беру такий. О, все. Починає варитися. Починає варитися. О, красота. Накрию. І треба тепер дивитися, щоб не збігло. Так. У мене тут мука і молочко. І будемо з вами загущувати. Видите, так, щоб вам було видно. О, бачите, ось так. Робимо таку смакоту. О, ось так. О.
Все готово. Пробуєте на сіль, і соус наш буде готовий до нашої страви. Ну. О. Ось так швидко і готово. Так, ну що, будемо дивитись, що у нас тут. Так. Ну, оце красота. Шкіра м'ягусінька така зробилася. Витопилася, гляньте, як витопилася. Гляньте, яка красота. Зараз будемо з вами пробувати. Помідорки там. Ну, чи мені вийде там витягнути? О, аж припеклося. Гляньте. Бачите? О. Так, це накрию. І зараз будемо з вами пробувати. Гаряче. Ну що, дала соус. І будемо з вами пробувати. Гаряче все. Але смачно. Боже, яка смакота. Я вам не можу передати, як це смачно, які вони смачні. Ніжні такі. Ну, дуже смачні. Капусточка зготувалася. М'ягусіньке таке все. А смачне. Пахне, так все пахне. Гаряче дуже. Смакота. З грибочками бомба.
Тож беріть, готуйте. Бо це так смачно. Ну, надзвичайно смачно. Це така смакота. Я вам просто не можу передати, як це смачно. Можете робити так, як я. В глечику. Можете нормально робити в каструлі. Не мусите робити в глечику глиняному. Я його маю, я вже дуже давно в нім готувала. І вирішила, думаю, візьму, приготую щось у нім. Ну, знаєте, в глечику воно взагалі бомбезне. Але ви можете нормально в каструлі готувати. Воно нічим гірше не буде. Так само можете заліпити тістом, поставити до духовки. Смакота. Так що, дорогі мої, беріть, пробуйте. Ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуватись на два канали, не забувайте про розіграш на Валентина, подарунки будемо розігрувати. Тож запрошую всіх підписуватись на канал, будемо розігрувати подаруночки. Попередньо викину з відео, коли будемо, на яку годину, якого числа розігрувати. Так що ставте лайки, пальчик вверх, пишіть коментарі, щоб відео просувалося. І до нового відео!